Сьогодні особливий день. День, коли відкриваються нові можливості, коли кожна дитина знаходить свій шлях до самовираження.
Кіра не говорить, але вона відчуває цей світ у дотиках, звуках, фарбах, музиці. Приїхавши до центру, її зустрічають лікарі, педагоги та реабілітологи. Вони уважно спостерігають, радяться та обирають найкращий шлях розвитку для дівчинки.
Після комісії з'явилась можливість неочікуваної поїздки, там, де немає стін і правил, де можна відчути тепло природи, побачити світ інакше.
Сьогодні ми завітали на бабусине подвір'я, де ближче познайомилися з живою природою, світ звуків, дотиків, емоцій.
Ось і тваринки. Доброго ранку, маленькі друзі! Кожен новий день це маленький крок уперед. Маленький, але такий важливий, бо життя це історія, яку ми пишемо разом.